Стоять солдати в курилці, анекдоти розказують один іншому. А знаєш, чим прапор від свині відрізняється? Раптом за рогу вирулює прапор і запитує: «Ну, і чим же, солдати?» Так це нічим, товаришу прапорщику. Отож бо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прочитав Дейла Карнегі. Вирішив, що наступного дня почну з посмішки. Усю першу половину робочого дня старанно всім посміхався, за можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Ще раз під мухою на роботу припрешся, звільню». Яшо, чому ви не питаєте, як я поживаю? Розочку, як ви поживаєте? Ой, навіть не питайте. Батько посилає свого сина. Сходи за пляшкою. Давай гроші. Хе-хе, за гроші й дурень купить. Син іде, через 5 хвилин повертається, ставить на стіл пляшку. На. Батько бере її, а вона порожня. Він обурюється. Але ж ні нічого немає. А повну й дурень вип'є. Що з тобою? Чому ти такий похмурий? Я застав свою дружину з коханцем. Боже, ти її вбив? Ні, але я так грюкнув дверима, що вони, напевно, зрозуміли, який я обурений. Тур Хейєрдал під час однієї зі своїх подорожей потоваришував із вождем племенів канібалів і розповів йому дещо про історію європейської цивілізації. Вождя особливо вразила розповідь про дві світові війни. То що, ви вбили всю цю купу людей не для того, щоб з'їсти, а просто щоб закопати в землю? Кілька разів перепитав він. Ну ви й дикуни.